Усім доброго, тихого, особливо мирного дня. Мене звати Світлана, і я дуже рада вас бачити на своєму каналі, де я показую свої тарілочки, на яких знизую вагу. І сьогодні я хочу з вами поділитися обідом. На обід шашличок. Шашлик курячий, сама я його маринувала. Вчора було свято Світлани, сьогодні Валентина. Чоловік мене вже зранку привітав, і я вас щиро всіх вітаю. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові і всього-всього вам найкращого. І моє сердечко вам. І хочу відповісти на коментарі. Якщо до вас приходять гості, чи ви десь йдете в гості, як ви складаєте свою тарілочку? Ось вам живий такий приклад. Углевод, білок і клітчатка. Можна ходити і можна правильно складати тарілочку і при тому знизити свою вагу. Колись я теж боялася ходити, я не знала, як себе поводити, як складати тарілочку. Ну, не треба боятися, треба ходити. Наше життя таке тепер коротке, ніхто не знає, що кого чекає. І при тому ще знизити вагу. Бувайте здорові!